Представники асоціації «Житомир-Тюбу» після 20-річної співпраці нині чекають від Житомирщини зворотньої допомоги. Наслідки нещодавнього землетрусу в східній країні внесли деякі корективи у благодійницькі та економічні стосунки двох народів. Японія Житомирщині надає гроші на ліки, медичне обслуговування, харчування. Наша ж область, у свою чергу, має віддячити дозиметрами і площами землі для посіву ріпаку.
Ми дуже цінуємо нашу зустріч, нашу сьогоднішню розмову, тому що, я повторюсь, незважаючи на катастрофічні наслідки землетрусу, аварію на Фукусімі, Японська асоціація, як позаурядова організація, вирішила продовжити допомогу області, яку вона надає вже, нагадаю, з 1990 року. Так що наш великий житомирський земний уклін вам за таку допомогу, за те, що ви тут. А в квітні цього року наш фонд «Заложники Чорнобиля» оголосив акцію «Допоможемо Японії», направлену на збір коштів для подальшого придбання дозиметрів постраждалим. І сьогодні нам вдалося асоціації зібрати вже більше чи близько 200 тисяч гривень.
Подякували японській делегації за допомогу грамотою від обласної адміністрації і обіцянками допомогти усією областю. Японцям збирають кошти представники фонду «Заложники Чорнобиля», а дозиметри направлять у країну сонця, що сходить, уже в серпні.